Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація ID клас і асоціація багато до багатьох, використовуючи третю сутність. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, ми розбирали анотацію ID class, GeneratedValue, SequenceGenerator і навіть асоціації один до багатьох, один до одного і навіть багато до багатьох разом з анотацією ID class. Можете подивитись в попередніх відео. А зараз ми будемо теж робити, в принципі, асоціацію багато до багатьох, але ми будемо все ж таки використовувати третю сутність, щоб зробити цей зв'язок. І в третій сутності ми будемо використовувати анотацію ID клас. Ну що ж, давайте подивимося на наші основні сутності. Це основні сутності. Це нас person, просто entity, є звичайна ID, гетери і сетери, і посилання на нашу третю таблицю person phone. Далі у нас є phone, звичайна entity, звичайною ID-шкою одне поле, некомпозитне, гетери і сетери, і також посилання на нашу сутність третю, це person phone. Ну що ж, давайте тепер до неї підемо. І так, це теж сутність. І ось тут ми використовуємо ID клас анотацію. І тут в неї використовуємо композитний ключ клас. Це у нас person, це у нас phone. Їх ID-шки це лонги, тому типи тут лонги. Long, long. Тому тут типи long, гетери і сетери. Далі. Звичайний конструктор для Hibernate і наш, щоб швидше зробити цей об'єкт, сюди приходить person, ми запам'ятовуємо наше person, і кожен person, і person додається цей наш об'єкт add person phone this, і phone також викликається такий самий метод add person phone this. Ну і в принципі просто є список person phone, і ми тут в цьому методі просто робимо add, щоб у нас був bidirectional зв'язок. Так, а тут в нас композитний ключ за допомогою двох полів person і phone. В таблиці вони будуть person ID і phone ID. Ми їх помічаємо як анотацію ID, many to one і join column, ми кажемо, буде person ID. Така ж сама логіка для phone, тільки join column в нього буде мати назву phone ID. Гетери і сетери, тобто на стороні Java або Hibernate ми оперуємо тут об'єктами, а на стороні бази даних це буде просто ID-шки person і phone. Таким чином ми робимо цей композитний ключ. Дивіться, тут у нас person і phone.
І тут повинна бути назва person і phone. Але типи їх повинні бути ID-шками цих класів. В них є лонгами, тому ми там ставимо лонгами. Наприклад, якщо в person, ну, явно було б не long, а string, то тут замість лонга повинно було бути string, але назва поля повинна бути тут person в цьому композитному ключі класі. Як ми тут називаємо person, якщо ми тут назвали person ID, то, в принципі, тут повинно бути person ID. Так, все подивились. Так, є. Угу. Супер. Тепер можна переходити до нашого сервісу. І так, у нас тут стоїть update. Тож на базі наших сутностей phone, person і person phone будуть створені таблиці, ну і, в принципі, зв'язки між ними, якщо у нас їх немає. Так, давайте подивимось. Refresh. У нас їх немає, тому вони будуть створені при запуску нашої аплікації. Але якщо вони були б і ми їх би змінювали, то в таблиці в базі даних також би змінювались. Так, тоді робимо запуск нашої аплікації і дивимося, який буде SQL-код. Є. І так, create table person. ID, це primary key. Create table person phone з полями person ID. Так, phone ID, і це primary key, тобто композитний ключ з person ID і phone ID. Далі. Phone ми створюємо, а просто ID, це primary key. І тепер в нас з person phone створюється foreign key, посилання на поле з поле person ID на person. Так, знову з person phone у нас foreign key, посилання поля phone ID на phone. А там посилається на ID, і тут посилається теж на ID в цих таблицях. Давайте робимо refresh. До речі, sequence також у нас створюється для person ID, phone ID, тому що у нас там стоїть в наших класах identity. Супер. Давайте тепер зробимо збереження. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо наших персонів і фонів. Person 1, Person 2, Phone 1 і Phone 2. Потім ми створюємо наш new person phone і передаємо сюди person 1, phone 1, person 1, phone 2, потім person 1, phone 1 і person 2, phone 2. І одразу робимо, в принципі, session persist, щоб зробити це в один рядок. Transaction commit і session close. І виходить так, що кожен person має по два phone а, і кожен phone має по два person. Тобто, в принципі, знають кожен про кожного. Давайте зробимо запит.
Так. Insert into person default values. Так, insert into phone default values, тому що крім ID нічого немає. І отут ми вставляємо person phone ці ID, які ми отримали з person і phone. Потім знову створюємо phone. Потім знову створюємо person phone. Так як в нас вже person той самий, то нам, в принципі, не треба його знову створювати. Ми в нього ID вже маємо. Ми тільки створюємо другий phone. Далі ми створюємо другого person і одразу робимо записи в person phone, тому що phone у нас вже є перший і другий, і вони ті ж самі. Йдемо. Наш, наприклад, person, як, в принципі, різниця. ID 1, 2, phone, ID 1, 2 і person phone. ID 1, 1, 1, 2, потім 2, 1 і 2, 2. Так. Супер. Давайте тепер зробимо діставання. Звісно ж, всередині сесії і транзакції. У сесії викликаємо метод get, типізуємо під phone, тобто ми хочемо отримати phone, і вказуємо ID, під якою ID ми хочемо отримати з бази даних. Transaction commit і session close. Давайте спочатку зробимо без fetch type eager у person. Ага, у phone тут немає. Так, сервіс. Давайте зробимо debug. Підбрякую. Так, отримали phone, тому що він не null. Якщо б у нас тут, наприклад, було б 0, то у нас такого phone у би не було, було б null. Але person phones у нас немає. Ми їх не бачимо. Тобто вони є, але вони lazy. Давайте ще раз подивимося, що у нас не дістане під ID 0. Бачите, phone null. Все. Так, давайте під ID. Так, під ID 1, але тут поставимо eager. Тобто ми отримаємо, в принципі, нашого person phone. Запускаємо ще раз. Для того, щоб отримати наші зв'язки. Дивимось, phone. ID 1 є. О, тепер у нас два person phone. Дивимось сюди. У нас є phone і person. Є. І тут він lazy. Його треба, до речі, теж ініціалізувати. Так, phone наш є. Так, під ID 1. Так, у нас тут 1, 1, 1. Секунду. ID 1. У нас же повинно бути. Ага.
І ID 1. Phone person. А, ось, щось я трошки. У нас виходить так, що наш phone це ID 1. Так. Phone ID 1 тут. І phone ID 1 тут. Все правильно. Але в нього є зв'язок з person під ID 1 і під ID 2. Супер. Тепер, що у нас тут не ініціалізовано? У person не ініціалізовано person phone. Якщо ми прям хочемо ще раз зробити, то нам треба йти в person і тут ставити fetch type eager. Тоді і в нього ми побачимо. Ну, принаймні повинні. Давайте подивимося. Спробуємо це зробити. Так, phone. Person phones є. Person є. Точніше, phone і person. І в нього теж є person phones. От це прям такий замкнутий цикл, тому що вони, в принципі, всі посилаються один на одного. І у нас виходить ось тільки кількість цих запитів. Так. Select тут дані from phone. Left join person phone. Так як він. Так, person phone P1 на P1. Ага, так, phone ID. Тепер left join ще й person є. І phone ID. Все. Where PID, phone ID. Точніше, так, у нас phone. Якщо ми, в принципі, зробимо тут, наприклад, person, то така сама логіка буде. Ми все дістанемо. Тільки для person під ID 1. Давайте спробуємо. Так, дивимось. Person. Угу, під ID 1. Persons. Person phone. Так. Це ми діставали person. Угу. Тут phone повинно бути 2, наприклад, тут person завжди буде 1, тут phone буде 1 і person також буде 1. Супер. Але можна на цьому, в принципі, не завершувати. Можна навіть дістати цю третю сутність person phone. Давайте спробуємо це зробити. І для цього нам, звісно, треба поміняти на person. Так, давай сюди. Person phone. Person phone. Так, швидко вийде person phone. І тут нам треба поставити ID-шку. А ID-шка у нас вже є. New person phone ID. І сюди ми передаємо що? Ага, без параметрів. Так, нам це не підходить. Нам треба створити конструктор з параметрами.
Створюємо. Так. Тепер у нас що тут? Person. Давайте 1 L. І phone нехай теж буде 1 L. Дістаємо. Угу, так, person phone. У нас phone ID 1 і person ID 1. Все, і тут, в принципі, знову починається. Person phone, person phone, ну і так далі. В принципі, логіку ви зрозуміли. Там нескінченне посилання один на одного. Таким чином можна зробити. Та, в принципі, воно і зроблено. І так, використовуючи анотацію IdClass, можна робити композитний ключ. Ми робили це в попередніх уроках, просто у сутності два поля є композитним ключем. Але дуже добре підходить це робити композитний ключ, коли ми хочемо зробити багато до багатьох за допомогою третьої таблиці нашої сутності, нашої entity. Таким чином ми використовуємо person phone клас для того, щоб зробити багато до багатьох, у нас тут person, і ми вказуємо, що у нас композитний ключ клас це є person ID, поля person і phone, і є це ID-шками наших класів, які ми хочемо зробити багато до багатьох. Person і phone. До речі, в наступному відео я хочу зробити, так скажемо, повний фарш, щоб було дуже багато композитних ключів у звичайних сутностей, типу person і phone. Ну і, звичайно, в person phone також це залишимо, тому що нам треба зробити багато до багатьох з допомогою цієї третьої таблиці. І це буде дуже прикольно виглядати. І наш phone person, тут в нього поля також будуть змін. Типу полів також буде змін. Дуже, думаю, буде цікаво на це подивитися. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.